Всім привіт! Добрі новини із фронту, навіть точніше кажучи, прекрасні. Появились фото засідки, де Збройні сили України знищили колону танків та бронетехніки Росії на повному ходу, разом з окупантами на броні. Є фото з місця події. Російські війська не змогли втекти, все згоріло. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, тиснувши дзвіночок, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо. На Донецькому напрямку бронетехніка окупантів разом із російськими військами потрапили в засідку від українських захисників. У Соледарі, на його західних околицях та Бахмуті українська армія знищує орків. На даному напрямку росіяни намагались просунутися ближче та прорвати українські позиції. Але, як бачимо на фото, які з'явилися від Збройних сил України та засобів масової інформації, більшість російських підрозділів, які атакували на танках та бронетехніці, серед якої Б М П один, було знищено. За попередніми даними, наступ росіян вівся у двох напрямках із застосуванням бронетехніки. Однак завдяки професіоналізму Збройних сил України атаку вдалося відбити із мінімальними втратами для української сторони. А от у росіян там стався повний кошмар. Окупанти так хотіли захопити українські позиції, що купились на те, що українські сили залишили рубежі оборони, які займали раніше. Кинули в атаку всі сили, що там знаходились. Зібрали танки та Б М П один і відправили в бій з основним складом російської армії, серед яких були російські десантники, вагнерівці та мобілізовані росіяни. Але сталося фіаско, окупанти потрапили у справжню пекельну м'ясорубку. На фото можна побачити, як колона бронетехніки Збройних сил Російської Федерації потрапила у підготовлену засідку Збройними силами України. По ним відкрили вогонь і ліквідували дев'яносто п'ять відсотків бронетехніки, яка йшла в штурм. Російські телеграм-канали замовчують дану подію, адже у росіян потерь нету. Окупанти були шоковані. Розбито дві колони бронетехніки, які рухались на прорив. Все ж таки п'яти процентам вдалося втекти. Вони розповідають, що такого не бачили. Всі, хто був у броні всередині, були вбиті. Деякі попали в полон. Було справжнє пекло. Росіяни розповідають, що стріляли по них з усіх сторін, крили мінометами, літали дрони. Вони не могли підняти голову. Хто наважувався підняти, відразу помирав. Українські снайпери усіх знищували. Помітно, що реальні втрати на Донецькому напрямку Міноборони Російської Федерації не повідомляє, а приховує. Але плач російських військових у соціальних мережах підтверджує величезні втрати росіян. Відправлено до пекла більше сотні скотиняк та їхню техніку. Звісно, бункерний дід нових пожене у бій, адже мобілізація в Росії триває. Але з новими буде те саме, що й з цими. Всіх буде ліквідовано, знищено, а їхні тіла будуть валятися на українській землі. І їх Гристимуть безпритульні тварини, чиїх власників російські терористи убили. За даними, які підтверджено, знищено більше десяти танків та Б М П, а також декілька пошкоджено. На деякій підбитій техніці орки пробували втекти, але марно. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментар. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги.